Дорогі колеги, я думаю, що було би правильно зараз дати слово Олександрі Володимирівні Кужель у відповідь на те, що зараз сказано, але її просто немає в залі. Її вчора забрала швидка допомога, у неї діагностований струс мозку, і ця людина, яка вдвічі старша за людину, яка її вдарила пляшкою, це все одно, що маму свою вдарити. І тому, якщо у нас є моральні сумніви, як у парламенту, хто винний, то я буду звертатися до Олександри Володимирівни Кужель, щоб вона відкликала всі свої заяви в міліцію, тому що якщо це можна ще, ну, морально розслідувати, з'ясовувати, як бив, який напрямок куту, я думаю, що треба попросити, щоб вона відмовилася від будь-яких своїх заяв. І я хочу сказати, що якщо, якщо да, така ситуація, то може вона перед е, паном Тетеруком вибачиться, що вона його спровокувала на щось. І я можу сказати, що якщо таке допускається, то це означає, що
Завершуйте, будь ласка, тридцять секунд.
що ми допускаємо це по відношенню до своїх матерів, по відношенню до своїх дружин. Поставте себе на місце її, Олександри Володимирівни, чоловіка або двох синів, синів. От як би ви відреагували, якщо б вашу дружину, сестру або маму вдарили пляшкою по голові? І я дякую, скляною пляшкою. І я дякую Степану Кубіву, яка гідність його внутрішня, чоловіча і людська, просто дозволила йому дати правдиві покази. І він сказав, що бив він не горлишком випадково, а бив дном пляшки. І тому, якщо у парламенту є моральні сумніви, Олександра Володимирівна за проханням нашої фракції відкличе всі заяви. Тут не треба, щоб міліція розслідувала, тут треба просто бути людьми в цій ситуації. Дякую за увагу.